Своїх занять боксом провів стільки поєдинків. І, ну, зараз, якщо раніше боксом розпочинали займатися там, скажімо, десь з дванадцяти-чотирнадцяти років, то тепер і до десяти років вже чимало дітей відвідують секції саме боксу. Ну, почався у нас другий раунд, і, як і в першому, на початку три хвилинки Гаврилюк так включився з перших секунд, але вже зараз бачимо, йде обмін ударом, і от зараз рефері робить зауваження Рудику, що він наніс удар відкритою частиною рукавички. Ну, в такому ж темпі боксери працюють, як і це було в перші три хвилини. Ну так, намагається тут десь тактично десь перегравати по дистанції Гаврилюк, але дуже спокійно на все це реагує Рудику. Ось зараз непогано він контратакував лівим прямим, який досягнув мети, правда, ну, знову ж таки, не було акцентованого удару. Ну і, як ми вже казали, сорок вісім кілограм нокдауни, тим паче нокаути, це не така, не, не так часто вони бувають тут. Ну, звісно, якщо перевага одного боксера помітна над суперником, то рефері зупинить поєдинок, але тут достатньо рівна боротьба у нас. Ну, ось зараз хороший контратаку, поки десь трішки так е, задумався Гаврилюк, Рудик випадом з лівої пробив. Ну, а зараз знову бачимо так ближче вже, коли пішла друга частина другого раунду, десь активніше пішов вперед Рудик і, ну, десь, напевно, намагається ще й фізи-, функціонально десь вимотати суперника в першій частині раунду, а потім включає додаткові швидкості, намагаючись саме за рахунок швидкості перегравати суперника. Ну, зараз от дуже легко тікає з кута Рудик. Ну, як на мене, трішки так більш е- впевнено, я б сказав, навіть десь контролює ситуацію в рингу саме Максим Рудик. Ну, але знову ж таки це, як кажуть, моя особиста думка. Рішення, хто краще, хто сильніший, приймає, приймають арбітри. Ну, ось зараз непогана атака Рудика. Гаврилюк намагався контратакувати, але останні секунди другого раунду і, ну, знову ж таки, досить цікавий.